четвертого вересня для мене, можна сказати, другий день народження, тому що четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року мене звільнили з полону в місті Балаклія, де я пробув рівно сто днів, як виявляється, найбільший нацист і бендерівець для російських загарбників на Балаклійщині. Дома мене чекала моя люба дружина Наталонька, і ось так ми виглядаємо на той час. При моєму арешті у мене забрали всю відеотехніку і працювати далі було ніяк і нічим. Гарно, що є добрі друзі. Вони дали на час апаратуру, і я вже через декілька днів став знімати історію рідного краю після визволення від окупації. Страшно було дивитися на ті руїни, які я бачив. Особливо дісталося місту Ізюм. Воно було майже все зруйновано, і більше тисячі полеглих місцевих мешканців. Мені пощастило, що в місті Ізюм я зустрівся з групою журналістів із усього світу, які приїхали на перепоховання чотирьохсот людей, яких знайшли на лісовому кладовищі. Я став їздити по селах і містах свого рідного краю, там, де знімав на відео весілля і свята, а тепер приходиться дивитися на оці руїни і слухати тих людей, які пережили окупацію, і що вони думають про руський мір. У дуже багатьох людей я брав інтерв'ю, хотів зрозуміти, чому йде війна і що буде далі. Багато журналістів з різних країн світу брали інтерв'ю у мене, і я відкривав очі людям у світі. Я так думаю. Я об'їздив більше десяти шкіл, де раніше знімав шкільне життя учнів, а тепер ці школи стояли розбиті і розграблені, наче пустка. А за зруйновані будівлі я і взагалі не знаю, що говорити. В одному селі Кам'янка, що на Ізюмщині, де проживало до війни тисячу двісті чоловік, в селі не залишилося жодної цілої оселі. Скрізь розруха. Ось так друга армія в світі хотіла показати свою силу і міць, але не розуміла, що українських козаків ще ніхто не ставив на коліна і не поставить ніколи. Всі ми повинні змінитися, і я вважаю, що вже скоро Україна відродиться, відбудується і стане провідною країною не тільки в Європі, а й в світі. Я вважаю, що так буде, і я своїми сюжетами наближаю той час. Україна понад усе. Слава героям!